Вітаю вас на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами розглянемо різні сценарії освітлення інтер'єру. Що ж це таке? Тобто ми можемо робити різні сценарії. Ми можемо робити день, ми можемо робити ніч, можна робити м, вечір. Тобто різні такі сценарії робити е, просто за допомогою налаштування одного рендеру, тобто однієї сцени. Ось ми з вами налаштовували наше денне освітлення. І за допомогою цього ми можемо навіть зробити якийсь такий нічний ракурс, тобто додатковий. І якщо там замовник хоче побачити, як його інтер'єр буде виглядати вже ввечері або там в ніч, то ми можемо за допомогою цього і показати. Це все буде робитися за допомогою Light Mix. Але перед тим, як ми все будемо робити, ми з вами ще давайте додамо для, до цих світильників, до трекової системи, декілька джерел світла. І розберемо якраз, як додавати І С, тобто І С-карти. Давайте візьмемо знову ж наше джерело світла, Corona Light, Light. Візьмемо диск якийсь, намалюємо ось таким чином по розміру нашого споту. Давайте його піднімемо на своє місце. Так, трішечки ось так заходимо всередину. Visible Direction ми залишаємо. І ось тут, там, де написано І С, у нас стоїть галочка On, тобто у нас зараз вімкнена І С, але вона не додана. Тобто ми натискаємо на On, і тут ми будемо додавати з вами І С карти. У корони є декілька стандартних І С карт, але ми будемо використовувати додаткові, які ми вам надішлемо. Ось такі вони, тридцять додаткових І С карт, і ви можете вибирати будь-яку І С карту, яка вам сподобається. Давайте зараз візьмемо ось цю п'яту, вона така цікава і якраз підійде до наших спотів.
Так, знаходимо цю карту, ось п'ята, Open. Ось. І вона має ось такий вигляд. І ми будемо якраз нею користуватися. І тепер ми з інстансом а, копіюємо на всі інші споти. Ось таким чином. Тобто розставляємо а, у свої місця. Ось. А, і давайте я ще зроблю а, на прикладі ось, ось тут, там де кухня, спотів. І щоб я вам поясню, в чому суть. Тобто ось тут ми на цю групу зробили один інстанс. Тепер ми копіюємо на ту групу, де у нас кухня, але спочатку ми робимо копію, а тепер будемо знову копіювати з інстансом. А зараз я коли закінчу, я вам поясню, для чого це робиться. Так, я десь це роблю швидко, ми потім все одно не будемо користуватися цими а, джерелами світла, бо в нас з вами денний інтер'єр. І щоб не дуже сильно перевантажувати нашу сцену, ми заберемо всі зайві джерела світла, які нам будуть не потрібні. Ось. Але якщо ви хочете і будете знати, що будете налаштовувати після цього ще якісь додаткові ракурси, додаткові сценарії, сценарії освітлення, ви можете залишити. Так. Для чого ми це робили? Це робиться для того, щоб ми могли вимикати та вмикати окрему групу. Тобто ми можемо ввімкнути або вимкнути ось цю групу, або ось цю, тобто, щоб це були окремими групами. І я вам раджу так робити на окремі групи. Тобто, якщо у вас є група світильників, які світять, ну, робляться над кухнею, то ви одною групою джерел світла робите, на іншу, іншу групу джерел світла робите. Як же ж тепер можна робити різні сценарії освітлення? Друзі, все набагато просто, ніж ви думаєте. Переходимо до Render Setup.
Та натискаємо ось цю кнопку Setup Light Mix. Тут можна вибирати різні варіанти, тобто можна робити instance, тобто всі групи, які зроблені інстансом, додавати. Або якщо ви робили якусь групу, тобто якщо є група, ну, і, або всі ви джерела світла додаєте в групи, ви вибираєте групу. Можна вибирати по шару, тобто якщо ви всі джерела світла додаєте в шар, то ви можете вибирати шар, або індивідуальний. Тобто це буде на кожен, на окремий світильник додаватися е, цей мікс. Я вам раджу ставити завжди з Instance, не так набагато простіше коригувати. І коли ви натискаєте Generate, ви переходите до вкладки Елемент, у вас з'являються додаткові такі шари, тобто маски. І щоб не було, не було багато цих масок, якраз я і вам раджу ставити за допомогою інстансу. Ось. І давайте тепер запустимо наш інтерактивний рендер та подивимося, як саме будемо налаштовувати різні сценарії освітлення. Запускаємо наш інтерактив. І ось остання вкладка у нас якраз і є ось цей Light Mix. І ось тут, якщо ми натиснемо, у нас також з'являються різні маски. У нас є стандартна маска, де повністю всі налаштування, є альфа-канал і пішли інші налаштування. Тут ми можемо просто подивитися, як світиться наше небо. Далі тут окрема маска на ось ці дві кульки. Тобто, якщо подивитися, ми можемо побачити, що тут з'явилися різні такі маски. І за допомогою цих масок також можна вже робити якісь різні а, сценарії освітлення. Давайте перейдемо на Light Mix, на ось цю. І тепер дивіться, тут можна також вмикати або вимикати а, різне освітлення. Тобто ми можемо вимкнути наше небо. Ми можемо вимкнути якісь джерела світла. Ось ми вимкнули наші кульки. Ми можемо вимкнути джерела світла від оцих спотів.
Тобто ми можемо все, ось, що ви хочете вимкнути, ви можете ось таким чином вимикати і тим самим налаштовувати вже якийсь, якийсь інший сценарій освітлення. Наприклад, ви хочете, щоб тільки у вас світило небо і ваш фон за вікном, то ви можете просто вимикати ось таким чином. Або ви хочете ще додати сонце. Або ви не хочете, щоб ваше сонце світило, а хочете, щоб світила ось ця поверхня на кухні, то ви шукаєте просто а, цю поверхню, ось, і вмикаєте її. Тобто ось таким чином ви можете задавати різний сценарій вашого освітлення. За допомогою LightMix ви можете навіть е, зробити з, то, з такого денного рендеру нічний рендер. А, і як це можна зробити? Друзі, ось тут у нас є шкала, де ми змінюємо інтенсивність нашим джерелом світла. І ось тут ми можемо міняти з вами колір нашому джерелу світла. Ми можемо встановити на наш фон та на наше небо такий темно-синій колір. Да? Ну, коли ось у нас настає а, такий вечір, більш до ночі, у нас небо стає таким темно-синім, да? Десь, і ми можемо також само налаштувати і тут, тобто під, е, зробити при, приблизно такий самий колір, як у нас в житті е, стає небо, коли наступає вечір і ніч. Давайте зараз знайдемо приблизно той колір. Ну, десь ось таким чином, да, ми можемо знайти той колір, поставити. Цей колір ми можемо скопіювати на наше небо, тобто на наш Evermotion. І ми можемо побачити, що ось таким чином в нас вже відбулося змінення, і наш інтер'єр перетворився на нічний. Можна трішки там десь збільшувати інтенсивність, десь зменшувати. Тобто ви вже регулюєте і дивитеся, як саме буде м, краще виглядати ваш інтер'єр, і налаштовувати таким чином а, цікавий рендер. Тобто додатково ви можете ще вмикати, вимикати якісь джерела світла.
І таким чином задавати різні сценарії освітлення вашого інтер'єру. Можна навіть залишати одне сонце, і воно буде імітувати е, сяйво місяця. Але інтенсивність йому треба буде задавати десь нуль нуль один, нуль нуль два. Тобто ось таким ось чином. Тобто, щоб воно трішечки-трішечки світило і давало таке сяйво від місяця. Ось. Тобто ми можемо подивитися, що за допомогою Light Mix ми можемо налаштовувати різні сценарії освітлення як вдень, так і вночі. Друзі, наш урок по налаштуванню освітлення підходить до завершення. І ми будемо вже з вами переходити до наступного нашого блоку, де ми будемо з вами робити текстури на наших об'єктах. Тим самим підготуємо вже інтер'єр до нашого рендеру. Тож будемо раді бачити вас у, на, у наступних наших відео і до нових зустрічей!